День добрий. І так, круточки, круточки Лайли. Да, банер Йої Міки, но круточки Лайли. Я хочу собі Лайлу. Можна було б, можна було б, е, чисто теоретично, е, де це магазинчик, магазинчик, почекати ще п'ять днів, п'ять днів, е, ніби так, да? п'ять днів, п'ять днів, і купити, дозбирати і купити собі ще п'ять штучок, і це було б десь плюс-мінус вісімдесят круточок, но, но я хочу зараз, я хочу зараз, тому давайте, я хочу Лайлу. Тому я не хочу е, Ханзу, ні, ні, я не пам'ятаю, як його звати ось цього, я його теж не хочу. Так, я хочу Лайлу. Якщо Йоіміка випаде, просто бомба, но я хочу Лайлу. Мені потрібна Лайла, да. Тому поїхали. Якщо буде е, епічне щось, я не буду кляцати, ну, типу, я не буду скіпати, будемо дивитися, а якщо буде... Балдеж, балдеж, десь, десь, все. Мож, можна не крутити. <laughs> Я не знаю. Зараз треба глянути сузір'я, боже моя булочка. Боже, яка анімація, я не знаю. Чесно, я її хочу вибити. Боже, бляха. Only через анімацію. Типу, боже, вона така офігенна. От такий дивлюсь і... Боже, яка вона файна. А, сузір'я. А, сузір'я, сузір'я.
How did I do that?
А, поглощення урона ночі. А, а ось. А, значить, на двадцять секунд. Щитних а, урона коротко за п'ять. Отпаде. Блін, я не знаю, можна, в принципі, чекати і крутити. Зараз, може, я і Міка випаде, ну, ну, типу, come on. А можна зараз подивитися, е, потім, як ночі. В мене на, типу, я хочу Лайлу, я її вибив. У мене є майже всі. Е, мені не вистачає вічного механізму, а так в мене все є, просто щоб її прокачати. І ще я не знаю, правда, яку її зброю треба. Е, я хочу щось. Е, ночі. Мені треба щось. Я хочу. Це ульта. Я хочу щось на щит. Щит. Що з щитом? Кріо. Е, полагає. Е, персонаж з щитом.
Поглощення урона, которое... Може, попроб... Можна? Давайте будемо крутити далі. Е, може, виб'ю собі Яе Міко? Да. Або Лайло теж непогано було б вибити, другу сузір'я. Ну, коротше, крутим. Лайла є, крутим. А може не крутити? Ну, типу, ні, хай буде і крутим Яе Міко, давайте, Яе Міко. Бо було б теж непогано, опа, Яе Міку мати, да. Балдеж, в мене його не було. Це теж топовий персонаж. Боже, в мене флешбеки, от я дивлюсь на Рейзера, і в мене флешбеки на Сайну. Я стільки молитв на нього витратив. Ну, я його не вибив, да. Давайте далі. сорок вісім. Ну, будь ласка. Ну. Просто епіки. Просто зараз виб'ю всіх епіків. Ой, а це... Е, не знаю, на когось тикну. Реально я зараз просто виб'ю всіх епіків. Тому мені не треба, да. Я ним не граю, я не знаю, яке... Типу... Не знаю, на що він мені. Ну, хай буде, я ним грати не буду. Ну, будь ласка. Будь ласка. Лай, ну, Лайла, хоча б Лайла, будь ласка. Лайла. О! Шикарно. Давайте, далі, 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 далі. Да. Ще два рази. Два. Блін. Ну, серйозно, що це? Ні, ну чому? Ну, давайте, останні круточки. І Лайла, будь ласка, Лайла. Ну. Ну, епіки, епіки. Купити можу, чекайте? А ну, магазинчик, магазинчик. А я нічого тут. О, давайте три штуки. І ще десять круток. Будь ласка, Яе Міко. Яе Міко! Бляха! Я надіюсь, це Яе Міко. Я надіюсь, це Яе Міко. Це просто Яе Міко. Це вона. Це має бути вона. Балдеж. Просто шикарно. <gasps> Лайла. Я, я задоволений. Топовий банер. Все. Чіл. Я задоволений. Я просто задоволений. Е, Мої, мої, де ви мої хороші, де ви мої хороші? Тома, давайте, Тома, Тома, Тома. Тома, Тома, байдуже, просто активуємо, ми на тебе навіть не дивимось. Тебе ми теж навіть не дивимось, просто активуємо. А, а, два сузір'я просто активуємо, ми на них не дивимось. Ти моя хороша, ти моя хороша. Ой, блін, яка ти... Боже, анімація, це, це щось прекрасне, я не можу. Сузір'я, давайте. Давайте, активуємо. І Яе Міко. Що? А, ще одне сузір'я точно. Чи три? Два рази вона випала? Ні, три. Чи два? Два сузір'я, блін. І ти моя й хороша. А, Рейзор? Рейзор, Рейзор теж, теж він файний, він мені подобається. І, і ти моя хороша, ти моя хороша. Ой-ой. Да. Тому, тому, тому. Що я можу сказати? Що я можу сказати? Дякую вам за перегляд. Це був файний банер. Я не очікував такого. Тому, да. Всім гарного дня. Бувайте!